Добігає до кінця дві тисячі чотирнадцятий рік, на який випало чимало шевченківських дат. У попередніх програмах ми розповідали про те, що це був рік Тараса Шевченка, відповідно, запам'ятався нам різноманітними тематичними заходами. Однак не менш цікавим є, власне, прочитання творів Шевченка, особливо осмислення їх дітьми та молоддю. Тож пропоную своєрідну подорож у Шевченкову поезію.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи піде, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а матері вечерять, вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози. Чом не затопило, не винесло в море, не розмило в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю. Чого нуджу світом? Нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав?
Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на ці думи. І я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
І оживи, і просвіти, і розкажу я людям горе, як тая мати ріки, море сльози кривавої лила, так, як і ти, і прийняла в живую душу світ незримий твого розп'ятого сина, ти матер Бога на землі. Ти сльози матері до краю, до каплі вилила, ридаю, молю, riдаючи. Пошли, подай душі убогій силу, щоб огнено заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило. І на Україні понеслось, і на Україні святилось те слово Боже кадило, кадило істини. Амінь.
Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро, а подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а матері обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого.
На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та, щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови. Китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талант долю слали. Пошли тобі, Матер Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку копала, до півночі колихала, до світа співала. Ой, виростеш, сину, за півчварта роки, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і неодинокий. Найду тобі рівню, хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну, таки панну сину. У червоних черевиках, в зеленім жупані, по садочку походжає, як пава, як пані, та з тобою розмовляє. В хаті, як у раї. А я сиджу на покуті, тільки поглядаю. Ой, сину мій сину, моя ти дитино, чи є краще на всім світі, на всій Україні? Нема кращого й не буде, дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю, долю роздобуде.
Ось так звучить поезія Тараса Шевченка різними мовами у виконанні студентів Черкаського державного технологічного університету.
Dopiero wtedy i łany, i wzgórze, wszystko rzucę i ulecę do samego Boga, aby modlić się. Aż dotąd ja nie uznam Boga. Pochowajcie mnie i wstańcie, kajdany porwijcie i posoko wrażo juchów wolność swą obmyjcie. Mnie zaś wielkiej już rodzinie, w kraju wolnym, nowym, pamiętajcie wspomnieć czasem, dobrym, cichym słowem.
When I die, let me be buried in my beloved Ukraine, my tomb upon a grey mount high, amid the widespread plain. That the field, the steppe unbounded, the Dnieper's plunging shore, my eye could see, my ear could hear the mighty river roar.
Wenn aus unserer Ukraine zum Meer, dann zum Blauen, treibt der Freude Blut, verlass ich die Berge und Auen. Alles lass ich dann und fliege empor selbst zum Herrgott, und ich bete, doch bis dahin kenn ich eine Herrgott. So begrabt mich und erhebt euch, die Ketzen zerfetzen, mit dem Blut der bösen Freude die Freiheit benetzen. Meiner sollt in den Familien, in den Großen ich gedenken und sollt in den freien Neuen still ein gutes Wort mir schenken.
Cuando yo muera, enterradme en una tumba alla arriba, sobre un cerro que domine toda mi Ucrania querida, que inmensos campos se vean y al Dnieper con sus colinas, que se le vea y que se oiga cómo ruge y cómo grita.
На Черкащині гурт «Спів братів» здобув чималу популярність. Окреме місце у своїй творчості хлопці приділяють Тарасу Шевченку. Ідея покласти на музику Шевченкові твори у братів виникла рік тому. За короткий проміжок часу було написано п'ять пісень. Згодом з'явилася шоста, як відповідь Кобзарю. У виконанні гурту Тарасове слово оживає по-новому. І летить його дума, його пісня по всій Україні.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Співаємо! Вечір зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все тільки дівчата І соловейко не затих. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.